У третю річницю початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну до Києва прибули тринадцять лідерів, ще двадцять чотири приєдналися онлайн до зустрічі, на якій обговорюватимуть, тобто обговорювали гарантії безпеки для України. Серед них, власне, президент Литви та Латвії Гітанас Науседа та Едгарс Рін-, Рінкевичс, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, прем'єр Естонії Крістен Міхал та прем'єр Іспанії Педро Санчес. Також до Києва прибули президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та президент Євроради Кошта. Сьогодні в столиці відбулася зустріч лідерів країн-партнерів, на якій обговорюватимуть майбутнє колективної безпеки. Також напередодні третьої річниці президент України Володимир Зеленський дав прес-конференцію, на якій відверто відповідав на всі запитання журналістів. Про це говоритимемо далі з нашим наступним гостем Олександром Леоновим, виконавчим директором Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, сьогодні всім задаю одне і те ж запитання, з, власне кажучи, як розпочався ваш день двадцять другого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Добрий вечір. Так, він розпочався дуже рано, розпочався з вибухів і, власне кажучи, довелося певний час з'ясовувати, що ж сталося, і коли з'ясувалося, власне кажучи, стало зрозуміло, що почалося широкомасштабне вторгнення. Ну, а далі вже були абсолютно різні події, і, вочевидь, що всі три, ну, всі ці роки я провів в Києві і, і бачив багато, як все починалося, як це було в лютому, березні, і коли відігнали ворога від Києва у квітні, і, ну, і, власне кажучи, і так далі, і так далі, і так далі.
Пане Олександре, тривожної валізки, валізки ви не мали, чи ви просто теж не хотіли вірити до останнього, що це трапиться?
Ви знаєте, просто було незрозуміло, тривожні валізки були, але було незрозуміло взагалі, що робити, і треба було, ну, я вважав, що треба було спочатку о, роздивитися, що відбувається, і, на мою думку, Київ був якраз більш безпечне місце, ніж траси, ніж невеликі містечка. І я, ну, чесно кажучи, знайомих, які нам думали перед вторгненням виїхати в Київську область, я їх відговорював саме через те, що Київ – це все ж таки місто, місто, яке оборонятимуть, місто, де є медична допомога, місто, де є П П О, ну і так далі, і так далі.
А тепер переходимо, власне, до міжнародної політики. Сьогодні Іспанія, Британія і навіть Норвегія оголосила про нові пакети допомоги Україні. Власне кажучи, це все відбувалося під час цих нарад. Європа оговталася після Мюнхенської безпекової конференції? Чи, чи це так можна розцінити? Чи це, власне, інша якась мета? Бо...
Ви знаєте, я не вважаю, що Європа оговтується чи Європа розгублена. Справа в тому, що Європа до цього готувалася приблизно рік до того, що сталося на конференції. Тобто Європа була здивована, Європа, можливо, дійсно частково шокована, але це не було несподіванкою. Європа готувалася до цієї історії, Європа заздалегідь обговорювала різні варіанти. І, наприклад, Рамштайн, який відбувся, він теж відбувся вже в новому форматі, по факту без головування Сполучених Штатів, а під головуванням Великої Британії і в штаб-квартирі НАТО. Тому, якщо ми говоримо взагалі про ситуацію, те, як Європа йшла до цієї історії, то я хочу нагадати, що минулого року, коли було обрано новий склад Європейської комісії, там з'явився новий комісаріат з питань оборони і космосу. І це надзвичайно важливий е, факт, це, знаєте, концептуальна нова реальність, оскільки поява цієї, цього комісаріату, воно говорить про те, що Європа координує і уніфікує оборонну політику і разом зміцнює свій В П К. І це означає, що Європа тоді розпочала свій рух від суто економіко-політичного союзу до економіко-політичного воєнного союзу. І коли зараз лунають заяви, в тому числі пана Мерца, про те, що Європі треба буде подумати про свою оборонну, про свій окремий оборонний союз, власне кажучи, він вже формується. І е, формується на базі Європейського Союзу, і вочевидь, що Україна як частина цієї екології безпеки європейського континенту, вона буде дуже важливою. Не тільки як Збройні сили, а й в тому числі як е, свій В П К і досвід, величезний досвід протистояння з головним ворогом. Бо вочевидь, що для Європи головною небезпекою є саме Росія.
Тобто сьогодні вони під час зустрічі, власне, говорили про цю колективну безпеку.
Абсолютно так. І е, тут важливо зазначити, що вони з дві тисячі двадцять другого року вони вже працюють над цим, е, вони зрозуміли, наскільки Європа виявилася не готовою до такої війни. Е, війни е, навіть в масштабах України. Бо за, е, на певному етапі виявилося, що військові склади в Європі є пустими і е, довелося запускати своє виробництво. Щоб от сказати, наскільки це все було запущено, як кажуть, Маленький нюанс, що в Німеччині пан Пісторіус, міністр оборони, на певному етапі, на початку дві тисячі двадцять четвертого року сказав, що ми взагалі-то передали Україні майже всі свої снаряди. У нас залишилось десять тисяч, при тому, що згідно з своїми зобов'язаннями Альянсу у нас має бути триста тисяч. Німеччина, як одна із провідних країн Альянсу, виявилася на сто відсотків залежною від виробництва пороху в Китаї. Можна далі перераховувати, але все це говорить про те, що ну, до війни там не те, що не готувалося, а не готувалося взагалі. І е, тому зараз доводиться наздоганяти дуже швидко, протягом декількох років те, що не е, робили десятиліттями.
Пане Олександре, сьогодні, власне, під час цієї зустрічі прем'єрка Данії Метте Фредеріксен також, цитую, заявила, що мир в Україні може бути більш небезпечним, ніж теперішня війна, і пов'язана, і, власне, пов'язала це зі своєю недовірою Путіну і Трампу. Як прокоментуєте це?
Це правильно, бо питання в тому, на яких умовах цей мир буде підписаний чи не підписаний, бо ми знаємо варіанти, як це Південна Корея чи Японія. Японія досі знаходиться в стані війни з Росією через Курильські острови. Північна і Південна Корея теж в стані війни, там тільки перемир'я. Але тут є важливий нюанс. Якщо Росії дозволити е, захопити ці території і якось це визнати на міжнародному рівні і так далі, це відкриє скриньку Пандори. Є в світі занадто багато країн, які хочуть повернутися в вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття от тих колоніальних війн і так далі. І е, відхопити у сусідів те, що або погано лежить, або те, що, здається, можна взяти за правом сильного. І це призведе до хаосу, до колапсу е, взагалі будь-якого порядку. Ми і зараз і так можемо говорити про те, що старий світовий порядок, який становився після Другої світової війни, вже не працює. Чому? Тому не працює ООН, тому не працюють різні організації, але, е, знаєте, надавати імпульсу всім цим процесам і просто відкривати скриньку Пандори і казати, що, мовляв, все змінилося, правил не існує, закон джунглів, робіть, що хочете. Я думаю, що це розуміють і в Європі, і в Данії особливо. І Данія, як країна, яка є невеликою, але її допомога дуже важлива і дуже, знаєте, яскрава в тому сенсі, що вони, наприклад, Україні віддали всю свою артилерію. Мовляв, Це потрібно зараз тут і зараз. І саме Данія стала першою країною, яка придумала е, е, да, так званий данський формат, коли ця країна із свого бюджету фінансує виробництво української зброї на українських підприємствах. Бо, вочевидь, війна і немає можливості е, на сто відсотків фінансувати все, що Україна е, має виробляти. І цей е, варіант вже розглядається іншими країнами. Я чув, Норвегія, Швеція, навіть Німеччина роздумують над тим, яким чином зробити цей формат офіційним, і це дозволить, по-перше, і підняти український В П К. Це важливий формат, взагалі, якщо ми говоримо про сталий справедливий мир, гарантії безпеки, давайте будемо чесними, найкраща гарантія безпеки – це потужні сучасні Збройні Сили України і потужний сучасний український військово-промисловий комплекс. Приклад Ізраїль, приклад Південна Корея, де виробляють свою зброю, яку залюбки купують навіть країни НАТО. І Україна має цей шлях пройти і пройти якомога швидше. І, вочевидь, от такі країни, як Данія, Швеція, вони дуже допомагають цьому. Я взагалі, знаєте, коли говорять про розміщення в Україні військових, і зараз говорять про Францію і Великобританію. Так от країни Скандинавії, вони теж, скоріш за все, будуть в цій рішучій коаліції, чи коаліції рішучих. І саме ці країни, які, ну, фактично межують з Росією, розуміють всю небезпеку від цієї країни. Не дарма Швеція і Фінляндія так швидко попросилися в НАТО.
Литва бачить Україну в НАТО з тридцятого року. Сьогодні навіть Туреччина сказала, що вони не проти, щоб Україна приєдналася до НАТО. Президента України Володимира Зеленського на це своє бачення. І вчора він його озвучив під час прес-конференції своєї напередодні, власне, повнома-, річниці до повномасштабного вторгнення. Для тих, хто, можливо, прогавив з глядачів наших і не бачив цього, цієї прес-конференції, попрошу режисера ввімкнути шматок, власне, де йдеться про НАТО.
Якщо вам дуже потрібно, щоб я залишив свій пост, я готовий. Друга історія, можу поміняти це на НАТО, якщо є такі умови, одразу, щоб довго про це не говорити. Я фокусуюсь на безпеці України сьогодні, а не за двадцять років. І не збираюсь бути у влади десятиріччя. Тому це, напевно, мій фокус і, і бажана мрія. А що стосується гарантій безпеки, <clears throat> раз НАТО почали, НАТО продовжує, якщо ви не проти. А дивіться, я вважаю, що НАТО найдешевший варіант, і це правда. І вибачте, що я повторюю це, тому що у будь-якому випадку, хто б хотів це, хто б не хотів, хто б підтримував цю ідею, хто б не підтримував, на столі є ця тема, і на столі гарантій безпеки і перемовин ця тема буде.
Я розумію, що такий варіант неможливий, але, власне кажучи, що це є швидше випад в бік Дональда Трампа і його заяв про те, що Володимир Зеленський є диктатором. І у мене, власне, відразу з цього виникає два питання. Перше, чи на переговорах взагалі стояло, тому що до того часу ми знаємо, що Путін був категорично проти приєднання України до НАТО. Чи взагалі стоятиме як, якось взагалі це поняття приєднання України до Альянсу? І чи є альтернатива, власне, Альянсу?
Вочевидь, що Росія на цьому буде наполягати, і, на превеликий жаль, Дональд Трамп, який ініціював розмови з Росією ще до початку офіційних переговорів, бо він каже, що зараз працюють тільки переговорні групи, які в тому числі обговорюють, ну, двосторонні питання відносин США і Росії. Так от він фактично одразу виклав на стіл два козиря, які мали бути предметом обговорення. Це те, що Україна не буде в НАТО, і те, що окуповані території залишаться під контролем Росії. Тут вже формат, який що не визнаватимуть і так далі, але, вочевидь, при переговорах ці питання треба було обговорювати, і е, Росія мала за це, наприклад, просити послаблення санкцій чи щось таке. Але е, я вважаю, що з одного боку, е, поки що дійсно, поки Трамп президент Сполучених Штатів, поки Орбан прем'єр-міністр Угорщини, поки Фіцо прем'єр-міністр Словаччини, це питання реалізувати дуже складно. Але демократичний світ тим і добре, що влада змінюється. І змінюються політичні підстави. Власне кажучи, давайте подивимось, що Швеція, Фінляндія максимально короткі терміни вступили до НАТО, і тільки та ж Угорщина і Туреччина, вони чинили опір вступу Швеції. І, до речі, от те, що Угорщина не заважала вступити Швеції, це якраз говорить, що вони скоріше діють не через українське питання, а вони займають проросійську позицію. Але тут є два важливих моменти. Я переконаний, що, по-перше, вступ України в Європейський Союз, і ми вже якраз з вами обговорювали, що Європейський Союз рухається до оборонної суб'єктності. Може е- статися так, що Україна по факту буде частиною оборонного альянсу на підставі, на підґрунті Європейського Союзу. І я, чесно кажучи, переконаний, що якщо Україна, вірніше, коли Україна стане членом Європейського Союзу, то питання її членства в НАТО буде вирішуватись набагато швидше. І, бо якщо Україна стане членом Європейського Союзу, по факту вона виконує всі вимоги, які висуваються до члена Альянсу, як це було з Швецією і Фінляндією. І це буде суто політичне рішення, без всяких технічних підкладок. На період, поки Україна не є членом Альянсу і поки Україна не є членом Європейського Союзу, вочевидь, можливі різні варіанти. Найкращий варіант – це гарантії з боку Сполучених Штатів, це зрозуміло, і, до речі, Джо Байден тоді такі гарантії надав Швеції на той період, поки ця країна не стала членом НАТО. Ці ж гарантії надані Японії, Південній Кореї, де знаходиться і сім військових баз, але, на превеликий жаль, ми бачимо, що зараз Америка Дональда Трампа не виконує свої союзницькі зобов'язання. Як мінімум, вона говорить, що, скажімо так, піддає їх значному сумніву. І це означає, що гарантії безпеки, ну, як мінімум, треба шукати у наших союзників по Європейському Союзу. І, вочевидь, що одна з так, одне з таких питань – це розміщення контингентів на території України, України і е, поступово посилення наших е, Збройних сил. І тут, знаєте, голов, розвиток так званої зброї помсти, зброї е, удару у відповідь, ракетна програма, яка може бути е, виробляти ракети середньої дальності, які будуть сягатимуть Москви і так далі. І так далі. Я думаю, це буде теж одний з таких важливих гарантій безпеки, бо коли в Росії палають ен пе зе, і це вже впливає на не на один-два відсотки в економіці Росії, а на десятки відсотків, то це вже говорить про те, що це серйозний чинник, фактор, який агресор буде розглядати при спробі повторної агресії, якщо буде е, підписано якусь, якесь перемир'я.
Також вчора під час прес-конференції президента України піднімалося запитання журналістами про рідкоземельні метали, про угоду про рідкоземельні метали. Власне кажучи, попрошу ще раз включити шматок для наших глядачів.
Це почалось з нашого плану перемоги, де ми вважаємо, що Росія захоплює наші території, і ми повинні все це захистити від окупаційних військ Руської Федерації, а так само від їх союзників Північної, Північної Кореї, Ірану тощо. Не хочу про це дуже довго. Ви все це знаєте. Угода, що все це потрібно захистити, і нам потрібні гарантії безпеки. Безпеки для України. І Україна говорить: окей, дайте нам гарантії безпеки. Це невід'ємна частина діалогу щодо цієї угоди, і ми готові. А на що ви готові? А ми відповідаємо: давайте говорити, давайте ось вам доступ, давайте до мінералів, давайте говорити про видобуток, давайте говорити про нафту, давайте говорити про газ. Ви видобуваєте, ми ділимось. У вас є пріоритет, ви номер один, але зробіть все, щоб зупинити ворога і щоб відновити, відновити справедливість для нас. Закінчіть цю війну, зупиніть, примусьте Путіна. Ось приблизно така історія.
Більшість цих копалин, власне, є на окупованій території. Мене взагалі питання, чи про це знають в адміністрації президента С Ш А. Це перше. Друге, президент сам казав, що присутність американської компанії не є гарантією того, що ця територія буде в безпеці, чи взагалі ми будемо в безпеці. І наступне, власне кажучи, Америка подає це як компенсацію для нас за те, що ми витрачали американські гроші. Чому нас, е, Трамп настільки наполягає на підписанні цієї угоди? Чому е, вона для нього така є важлива?
Він фактично таким чином хоче виправдати і надання допомоги Україні, і, знаєте, все іноді виглядає і трохи поживитися, бо насправді ті цифри, які він називав, триста п'ятдесят мільярдів, які, ну, вочевидь, не відповідають дійсності щодо тієї допомоги, яку Україна отримала. Ну і більше того, дійсно, Америка, і за це треба дякувати Сполученим Штатам, більшу частину допомоги виділяла у вигляді грантів, тобто безповоротні допомоги. І, вочевидь, Дональд Трамп як бізнесмен мав би знати, що те, що реалізована угода і так далі, воно не підлягає перегляду. І таким чином, дійсно, Україна нічого не винувата, не винна Америці. Якщо мова йде про от фонд рідкоземельних копалин, то ми маємо говорити про майбутню допомогу і, можливо, от якраз через поставки зброї, через побудову в Україні від підприємств військово-промислового комплексу і так далі, і так далі. Це інша справа, але Знову ж таки, повторюся, вочевидь, що це не, ніяк не стосується тієї допомоги, що надавалася. На превеликий жаль, от Дональд Трамп чомусь вважає, що все можна оцінювати в грошах, все можна виставляти на продаж, бо мова йде не тільки про Україну, мова йде і про відносини з союзниками, і з сусідами, мова йде, йшла про Тайвань і так далі, мова про НАТО. І все це підштовхує до того, що так, це означає, що країни, які покладалися на Сполучені Штати, зараз не можуть це робити. Вони будуть шукати вихід із цієї ситуації. Але в стратегічному плані Сполучені Штати програють. Бо давайте на хвилиночку уявимо, що Європа, вона дійсно буде, буде важко, але Європа все ж таки набуде воєнної оборонної суб'єктності. Це означатиме, що Європа не буде покладатися на Сполучені Штати, буде мати свою, свої можливості, і тоді вже Сполученим Штатам доведеться шукати прихильності Європи, в тому числі у питаннях стримування Китаю. І вже Америка буде платити подвійну ціну за те, щоб Європа діяла так, як треба Сполученим Штатам. І е, я думаю, що в цих умовах, ну, європейці як мінімум пригадають, в яку, в, як, в якому становищі їх залишили найближчі союзники. І тому я думаю, що дійсно тут важливе питання не те, чи треба підписувати цю угоду, чи не треба, а питання в тому, що зобов'язання мають бути обопільними. Якщо ми передаємо якісь права і так далі, то Америка має теж щось давати навзаєм. І, наприклад, от дійсно питання про те, що значна частина тих корисних копалин знаходиться на окупованій території, я думаю, було б логічно і правильно включити в угоду той момент, що ніхто не має права розробляти українські корисні копалини на окупованих територіях, а ті компанії чи країни, які цим займаються, вони потрапляють під найжорсткіші санкції Сполучених Штатів. Я думаю, з Європою тут буде знайдено е, консенсус, і е, ці е, санкції будуть автоматично е, запроваджуватись і Європейським Союзом. І це буде вже той момент, який буде вигідний, в тому числі і Україні.
Пане Олександре, останнє запитання. ЗМІ пишуть про те, що Зеленський дуже негативно, некрасиво поводився з Бессентом під час переговорів, як він перший раз приїжджав до Києва, так?
Також вчора пан Володимир сказав, що Трамп ненадовго, Україна назавжди. Так? Чи можна очікувати вже реакцію США, зокрема Трампа, і якою вона може бути?
Сьогодні Володимир Зеленський сказав, що, мовляв, він з Трампом поговорив дуже добре, але е, Трамп – це людина, і тут я би застерігав, з якою не варто заходити в персоналізований клінч, бо він дуже злопам'ятний, він пам'ятає критику. І я, наприклад, хочу нагадати ситуацію, коли Дональд Трамп просто е, лаявся на адресу Беньяміна Нетаньягу. Це була така брудна лайка, але після відносини вдалося відновити. І от тут питання, щоб не пройти певну межу, коли для Трампа це стане питання, знаєте, таким особистим, бо вочевидь, що він може і не буде задумуватись, що страждає Україна, але Україна страждатиме. І тому мені здається, що тут дійсно треба бути дуже обережними в заявах і в діях, і взагалі в, в поведінці з такими союзниками, як Сполучені Штати. Бо, ну, знову ж таки, на превеликий жаль, ми не, не ми обираємо президента Сполучених Штатів, не ми формуємо адміністрацію, і нам доводиться з нею працювати. Тим більше, я переконаний, що от той медовий місяць, який зараз у відносинах між США і Росією, він має минути, оскільки Росія обіцяє Трампу ті речі, які, наприклад, як шельф Арктики і російську нафту, які вже обіцяні Китаю. І коли Трамп зрозуміє, що Росія не збирається виконувати те, про що вона домовлялася, от тут важливо мати з ним нормальні стосунки, щоб повернутися до розмови щодо майбутнього, щодо допомоги Україні і щодо стримування Росії.
Дуже вам дякую, пане Олександре, за те, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру і за те, що роз'яснили нам між... політику, тонкощі міжнародної політики. Глядачам нагадаю, це був Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента».